Так, мої дівчаточки, це вже мій настоящий волос. Я вже волосики сняла. Дівчатка мені чотири руки сняли волосики. Зараз будемо вже цепляти, зараз накрасю ноготочки і будемо цепляти волосики. Дівчатки, і все-таки от эти вот, Альон, ти бачиш, я просто раз роблю, раз ні. Дівчатки, у мене отут, у мене ж дуже великі залисини. А знаєте що? А знаєте, що залисини? Бо я вам зараз розкажу, тому що я допомагаю знімати волос без е, втручання мастера. Я тако його тягнула, тягнула, та й дотягувала. Но я хочу сказати, що я цим, коли втираю, у мене є вже пушок. Так продовжай далі, Світа, втирати. Ні, це ж лень, понімаєте, лень. Так що, дівчатки, бачите, отака моя, у мене длинний він, але він дуже рідесенький. Так байдуженько, да, байдуженько. І хочу сказати вам, що все-таки, Альона, я сідаю на, наверно, ми будемо...
Светуля, эти капсулы нужно втирать каждый день. Каждый день нужно втирать эти капсулки. Помыла голову и втираешь. На следующий день опять втираешь, втираешь, втираешь.
Давай зараз втираємо її, давай.
Сейчас будем втирать.
Зараз будемо втирати.
Но после наращивания, Светуль, потому что масло здесь есть, да, с маслом.
А, після наращування. Ага. Так що, дівчатка, вони дійсно круті, і в мене появилися...
Поэтому после наращивания. Шикарно.
Я сняла волоси, а мені так непривично, просто непривично. Бачите, яка длина? Хорошенький, от чолочка, все. Все-таки я буду зараз втирати. Настя, після наращування треба, да? Після... Буду втирати волосики сюди. Я коли втирала, теж, ну, це лень. Це, знаєте, сразу, ой, втирати буду. А це ж лень, це ж, ви розумієте, це матушка лень, Света. А утром встала собі так на капсулу, на, на волосики. І я хочу сказати, що я коли втирала, у мене прямо, я чувствую, у мене, знаєте, як пушочок є на голові. А це який?
А знаешь, какой вариант еще есть, Свет? Можно удобно втирать сразу.
Оцей лосьйон?
Да-да-да. Удобно таким лосьончиком.
Так це таке, а дійствия такі самі, як капсули?
Такие же самые, да, то в капсулках, а это в лосьончике. Попшикала себе в проборчике. Просто нужно стараться только на корень попадать. Только на корень, потому что, да, нас интересует только корень.
Ну, сюди, де в мене залисинка, да?
Мгм.
Так що ти кажеш, його взяти, зараз спробувати?
Можно его.
Дівчатка, значить, я беру і з завтрашнього дня ми з вами його втираємо. Утром встали, втираємо. І дивіться, просто я вам покажу результат. У мене дійсно після трошки втирання появився пушок. Так, коротше, дівчатка, я так і займуся. То я, знаєте, мені от ми завжди утром встаємо і вічно кудись спішимо. У нас ніколи на себе нема времени, да? Бігом тою тоналкою на личко намастила, румяна підмастила, п'ять минут поговорила, зробила. Значить, дивіться, мої хорошенькі, оці амінокислоти, я таки займуся курсом. І я вам скажу, ви знаєте, що я вам скажу, як воно є. От дивіться, я почну його приймати. І хочу вам сказати, що дивіться, у мене дуже дійсно отут залисини. І я їх поробила сама. Це не то, що там я щось там мені повиривали чи мені навредили. Я просто капсули, знаєте, як воно кортить, коли капсула відростає, і я її тако тяну, тяну, воно болить, я плачу. Так само, як ранка є на руці, вона мене болить, а я її деру, деру, і потім розумію, що воно буде больно, а я все одно здерла. Значить, мої хорошенькі, а ви, ну скажіть, а ви приймали такі капсулки? Оці капсулки для волос. Я, до речі, починаю. Значить, дивіться, з завтрашнього дня утром ми з вами починаємо. І я вам розкажу, от пройде неділя, і спустя неділю, дівчатка, я вам скажу, що у мене тут є. А я ж вам, ви знаєте, що я скажу правду. От неділю буду пробувати і потім скажу. Хорошо? Хорошо?
Э, Светуль, пьются они э, три капсулы в день. Две капсулы утром, одна капсула после обеда пьется.
Угу. І це пшикаю.
И это пшикаешь. И пьется они, они луковицы, да, э, восстанавливают.
Що вони дають? Луковиці дає, стає плотніше?
Это для костей, для суставов, сухожилий, для волос и для роста волос в частности.
І для роста волос.
Это аминокислоты, это
Так.
А ну смотрите.
мощнейшее средство.
Смотрите, нравится этот?
Да, красивенько, красивенько.
Ну, в два слоя будет.
Да, хорошо. О, морковний, да. Е, дівчатка, я морковний цвет зараз покажу вам. Значить, дівчатка, дивіться, я починаю пити курс вітамінів для росту волос. По-перше, воно дає плотнішу, да, плотніший волосочок буде у нас.
Да, они начинают расти мощно. Вот эта вот штучка, это веганская. Это веганский препарат, который я на себе тоже использовала, э, проверила.
Угу.
Я же знаю, что Светули все только проверенное.
А я, да, а я ж вам скажу, ви ж знаєте, що Альона Вячеславовна, ти вже хоч не хочеш, я через неділю людям скажу правду.
Да, и, да, и витамин... <laughs>
Якщо воно щось появиться, ну воно появиться, тому що від того втирання воно появляється.
Да-да-да.
Чого не попробувати зараз це, дівчатки, ну чесно, у мене тонкий, тонкий. Так, мої красуні, чи подобається він вам мій цвіт ноготочків? Я захотіла морковний. Именно, це морковний, да, йде?
Да.
Це именно морковний, мої красотулечки. Значить так, пальчики зробила, волосики сняла, осталось тільки поцепити волосики, ще зробити ручки і покрасити волосики. Так, а ну напишіть, вам подобається такий колір, мої красуні? Мені подобається. А що там той ярчий був? Ну цей такий, да, более?
А, этот сейчас будет ярче, просто это первый слой.
А, це перший слой, ще вторий слой, да, буде? Ну, буде красивенько.
Конечно.
Настюш, ти не чекаєш? Ти вже чекаєш. Сейчас, мої хорошенькі, ще чуть-чуть. І Світулечка, так, девочки, ну що, все-таки я його беру, буду пити. Я буду пити, попробую. Я вам скажу точний результат. Значить, кожне утро я буду пшикати на свої е, залисинки. І буду, тому що це не, не старість у мене, це я їх повиривала. І буду приймати. Як кажеш, Льон, дві утром, одну ввечері?
Две утром, одну во второй половине дня. Пьешь капсулки, обшикаешь каждое утро. Каждое утро обязательно пшикаешь себе.
Це в тебе вже посилки йдуть?
Это мои посылочки, это мои, мои дринкочки, дринкочки.
А дрінк є в тебе ще?
Они новые.
А ну покажи його. Достань, а, а дай мені.
Есть, есть дринка на самом деле. И следующая партия будет, знаешь, когда?
Коли?
Аж конец февраля, начало марта.
А зараз є вони в тебе?
Сейчас нужно срочно запасаться. Я выкупила абсолютно все, Светуль. Поэтому ты можешь...
Ну, я бачу, в тебе відправочки вже на нову почту є. Ні-ні, ну я тобі хочу сказати, що вони... Давай, дівчатка мої, це движення.
Алло, алло.
Отака велика бутилочка, будь ласка. Замовите, вам все відправлять. Ну, я буду пробувати волосся.
Час минає, і ми зникає. Час не лікує, тільки травмує.
Летить, як зграя птиць. І треба кожен день цінить. Життя летить, як зграя птиць, і треба кожен.
А за вікном, да, за вікном уже темніє. Да, ми зараз теж їдемо з Настюшею додому. Я думаю, які ж мені вдіти плаття. У мене є два плаття, ну плаття должно бути длинне. Да, ну це ж потім все буде, це вже потім. А поки ж з вами поговорю. Дівчатка, ви знаєте, що я хочу завжди вам сказати? Не, якщо ви ходили от все время без чолки, хочете чолку, в чому діло? Зробіть, і дивіться, то в мене вже відросла. Я, між прочим, завжди ходила з такою короткою чолкою. Потім я робила наискосок, і потім я робила рівно, а тепер, дивіться, відпустила. Мої красуні. Це, як це, подожди, кажуть, е, не відросте, що не відростає тільки?
Зубы.
Зуби, зуби не ростуть. Ну, вже в наші роки. Їх не можна вставити, то таке діло. У мене їх дві пари, одні, е, дві аж з вухо зачесалося, одне пере...
Волос, волосы не зубы отрастут.
Да, обріжте їх, обріжте ту чолку, виходьте з длинною чолкою, обріжте, красуні мої.
Вот.
І завтра мені напишете: "Світуля, я просто очаровашка, обаяшка". Якщо ви білі, будьте чорні, якщо ви чорні, будьте білі. Міняйтесь, красуні, ви ж мої. Так, добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. шістнадцять тринадцять, дівчатка. Длина моїх волос практично, як оці Настя трошки робить мені для об'єму. Значить, дівчатки, ноготочки я зробила, манікюр, педикюр зробила, волосики наростила, але красити не будемо. Це вже моя чолочка. І ви знаєте, дев'яносто відсотків вас люблять, коли у мене отака длина волос і чорний колір. Ви знаєте, я теж це люблю. Але я завжди хочу трошки бути трошки різною. Да, трошки хочу бути різною. Тому що кожна жінка, вона, розумієте, в неї така ізюм, ізюм, ізюміночка, ну от у вашої Світулечки, вона завжди разна. У неї дуже багато ізюмінок, вона в неї і тут, і тут, і тут, і стьоцьки, і волосики, ну абсолютно все, вона вся така сложена з ізюмінок, як і ви, мої дорогенькі, тому що, ви знаєте, ми завжди хочемо бути трошки різними, правильно? От ви зараз ходите біленька, да? А хочете бути рижою. В чому діло? Пішли покрасилися. А мені одна дівчинка раз написала, каже: "Світуля, все життя ходила світла, тепер темна, така красива". Так що, мої красотулечки, ви дивіться, як Світулечка. У неї три вида волос, три цвета, дві пари зубів, слава Богу, одні руки, одні ноги, одна голова. Ні, ну голову куди ми дінемо, голова должна бути одна. Да, я ж вам ще кажу, знаєте, я жінка-ураган, я взагалі така своєобразна жінка. Я сьогодні така, завтра така, сьогодні хочу сміюсь, завтра хочу не сміюсь, але мусю завжди сміятися, тому що вам потрібен настрій оцей Світулечки, а не кисла мордяка. От, знаєте, утром буває встаю, тако на душі буває, да, буває такий дискомфорт. І встаєш чимось недовольна. Думаю, ні, стоять, Света. Лягла, накрилася з головою одіялом, розкрилася. Присіла на красиву попу, опустила свої ножки і просто пішла і сказала, все буде добре. Так що, мої красуні, хочете бути рижою, ви зараз чорна, покрасіться. Хочете обрізати чолку, обріжте. Хочете накачати губи, накачайте. Хочете ресницы зняти, зніміть. Хочете обгризти свої ногті, обгризіть. Життя одне. І треба жити сьогодні, щас і в цю секунду. Я вас I love you.
Так, мої хороші, ну що, ми вже йдемо до завершення. Краситись не будемо. Думаю, ну чого лишній раз палити волос? Щас тільки трошки це підрівняємо його, чи це просто він... А, це ж підожди, тут ще заколотий. Настя, а тут длінше, чи це так модно зараз?
А,
Чи це так модно? Ну, якщо вдруг воно длінше, ми тако за вушко його робимо, тако ось. І воно вже не длінше, воно вже нормально.
конечно. Так.
Слухайте, безвиходних при, е, цих е, ситуацій не буває. Ні, ми зараз його обріжемо, трошки порівняємо. Так що, мої красуні, отака у мене зараз зачіска. Ну, це тільки ще чуть-чуть. Зараз ми його витягнемо, трошки у корня піднімемо. Чолочка, це моя длина волос така, ну, одним словом, байдуженько, да, дівчатка, байдуже. Так що, мої красуні, дивіться, позавчора Світулечка була біла, сьогодні вона чорна. Що знає, що завтра вона не буде рижа? Я все одно рижий хочу. Рижий ще є в нас, Настя?
Так.
От скажіть мені, от напишіть прямо в коментарі, дивіться, біла, чорна, рижа, чорна з білим. Чотири. Чотири. Що вам більше всього подобається? Напишіть. Слухайте, я сьогодні, знаєте, себе чувствую оцею принцесою на горошинки, понімаєте? Да. Тому що е, так, у чотири руки знімали, е, наращували, ноготочки робили. Ще, так, ще такого у мене, правда, не було, дівчатка. Це так хорошо. Я прям себе, знаєте, така прям королевою себе чувствую. Ну, зараз ця королева вийде, і все, і королевство закончилося, все. Королевський рай закончився. Але хоч побалдеть, побалдеть, дівчатка. Так що, красуні, дивіться. Хочете обстригти волос, Галактида працює двадцять чотири на сім. Приїхали, обстригли. Наростити, пожалуйста, рукодільниці всі перед вами. Я вам кажу. Ондо, Настя, за скільки наростити можна? За три години.
Да.
Три години, дівчатка, ви з волосиками.
Любое количество.
Пів... Любе количество, пів години вас покрасили, постригли, в солярії прийшли, позагорали, дівчатка. І це все знаходиться на Краснослободської, шістдесят один. Ви розумієте, дівчатка, всі умови, а ноготочки, які у мене красиві, а педикюр, а манікюр. Одним словом, я ці чотири чи п'ять годин була просто королева, дівчатка. Ну я можу колись помічтати чи не можу? Можу. А взагалі, я, знаєте, от на, я на кого похожа, особливо коли я вдіваю жилетку і платок, знаєте на кого? Ото є папина дочка і мамина дочка. Я похожа на ту дочку, яку відвезли в ліс, посадили під йолку, дали три калача, літр води, і вона сиділа тако, оті горішки била. Пам'ятаєте отако? Горішок, пам'ятаєте? Ну, я просто по комплекції похожа на неї, бо там Золушка була така щебетурочка. Це Альона, ти з Настю як Золушка, а я ота папина дочка, мамина дочка. Я серйозно вам кажу, ну я така геть похожа на неї.
Ой, Светуля.
Проня Прокоповна, я ще теж люблю. Мені кажуть, ой, ви недаром той фільм любите, бо ви на неї похожі. Та й що ж я на неї похожа, а вона класна, я вам кажу. Маменька, папенька, отак і Світулечка. Альоночка, Настенька. <laughs> Дівчатка, ну а що, треба бути на позитиві, тому що наше життя, воно прекрасне. Ще раз вам кажу, дівчатка, захотіли їх обрізати, оці патлі, обріжте, вони виростуть. А якщо не виростуть, то ви їх наростете. Я ж до зуби прицепила одні, другі, волоси <laughs> три пари. Байдуже, гайда, гарно, не вкрадуть. Мама. Так, мої хорошенькі, сімнадцять нуль шість, все, красота зроблена, чолочка на бік, волосики рівненькі. Це вже моя длина волос, просто дали об'ємчика. Я думаю, що все красивенько, все вам подобається, мої хорошенькі. Тепер я їду наряжатися в красиве плаття.
Красю красиві губки, одіваю каблучок, одіваю жилеточку і показую вам свою вечірню цибулинку. Напишіть, чи вам подобається. Вітуля, синій костюм, да, приїхав?
Нормально, да?
Костюмчик. Дівчатка, якщо ми не їдемо до Ланкоті, то Ланкоті їде до нас. Диви ось. Настюша, бери сразу костюм, це завтра в ньому я.
Да, давай.
Диви, це не Света, це ветер, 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 ветер. А то, а то я потім покажу, то потім покажу. Дівчатка, якщо ви не їдете до Ланкоті, то Ланкоті приїхала до вас. Альон, да, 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 поцілювашки, обнімашки, гайда по домашки.